І Мар'яна Безугла потрапила в черговий скандал, скільки їх вже в неї. Народна депутатка назвала представників ЛГБТ відхиленням від норми та навіть порівняла їх з псоріазом та алергією на пеніцилін. На думку Безуглої, все це хвороби, які накладають певні обмеження на реалізацію особистості. Однак вона тут же виправдалась і докинула, що насправді не підтримує дискримінацію. В своєму пості в Телеграмі нардепка згадала і про ожиріння, заявивши, що це хвороба, яку потрібно лікувати. Ну і під постом Безуглої вже більше 300 коментарів. Радник президента з комунікації Дмитро Литвин дорікнув нардепці, що не так багато людей вважають її нормальною, тому порадив бути обережнішою з такою тематикою і не ображати людей. Більшість українців також пишуть, що за подібні висловлювання мають бути покарання і називають її слова маніпулятивними та некоректними, оскільки гомосексуальність більш ніж 30 років тому була виключена з міжнародної класифікації хвороб і не є відхиленням.